Слава Господу, <clears throat> брати і сестри. Приємно слухати, співати разом. Правда, я просто сижу, і в мене сльози навертаються. Все краще і краще наш хор. Одне тільки хотів зауважити чоловікам в залі, що ми програємо десь 5-1, я дивлюся, ну, треба виправляти, брати, чоловіки в залі, треба виправляти це. Амінь. Друзі, я вас всіх вітаю з цим святом. Трійця, П'ятидесятниця – це той день, коли зійшов Дух Святий на учнів, які чекали. Вони саме цього чекали. І знаєте, ще приємно, що цей день ми повинні постійно згадувати кожен день, що це день 19 травня 2024 рік від народження кого? Ісуса Христа. Такого ніде більше немає, ні в якій релігії, тільки у нас. Від нашого Спасителя сьогодні ми святкуємо і цей день. І, брати і сестри, знаєте, пару слів, ми святкуємо по новому календарю. Це 50-й день після того, як Христос воскрес із мертвих. Ми святкували Пасху 31 березня, сьогодні 19 травня, 50-й день. І, знаєте, на новий календар світ перейшов ще 1582 рік. Реформація була в Європі 1517 рік, а перейшли на новий григоріанський календар 1582 рік. Але деякі саме конфесії не перейшли досі. Тобто в світському перейшли, а в релігійному чомусь ні, досі. У мене завжди питання. Не буду далі углублюватися в цю тему, але ви собі якби дайте відповідь, чому саме так? Чому деякі конфесії упорно не переходять? Хоча в світському перейшли, Новий рік же святкують з усіма, нема розбіжностей. І знаєте, це свято, коли Дух Святий зійшов на учнів. І ще раз хочу підкреслити, що вони саме чекали, вони саме чекали на це. І знаєте, без Духа Святого наше життя, воно мені схоже. Часто Ісус сказав в 3 розділі Івана, що вітер дує де хоче. І порівнювали Духа Святого з таким вітром, віяння тихого вітру, багато таких, знаєте. І мені це схоже на те, як ми як людина, ми як човен, ми кудись пливемо. Ми пливемо в вічне життя, назустріч, шукаємо Царство Боже. І знаєте, можна плити своїми силами, весла взяти і плити. Но якщо дує вітер і у тебе є паруса, то це там в десятки, може в 100 разів швидше буде і приємніше, це приємніша подорож. Тому, брати і сестри, знаєте, ми святкуємо Різдво Ісуса Христа. Ми часто про нього згадуємо кожен місяць на початку, ми згадуємо в причасті про Його кров. Ми постійно молимося до Господа, але чомусь от саме Духа Святого ми дуже рідко згадуємо, менше набагато. Хоча, дивіться, Христос, коли пішов, Він сказав, що я вам залишу іншого втішителя. І Ісуса немає тут на землі. І коли Він був, Він не міг бути одночасно з усіма учнями по всьому світу. Зараз їх мільйони учнів, і Він не міг би бути фізично з усіма. Але Він сказав, я не залишу вас сиротами, я вам залишу іншого втішителя. І Він послав Духа Святого. Дух Святий тепер живе в наших серцях. Це було пророцтво ще в Старому Заповіті. Бог сказав, що Він вселиться в людей і буде ходити в них всередині. Тобто Він живе в серці. Він уже не живе в якомусь одному місці, в храмі, в Єрусалимі, який був побудований людьми, а він живе в своєму творінні, в чистому серці. Амінь. Тому, брати і сестри, знаєте, це, як сьогодні вранці пастир сказав, що це професійне наше свято, але ми дуже часто якби нехтуємо, забуваємо, знаєте, це має бути кожен день. Ми з ним маємо ходити кожен день, знати його особисто, мати з ним відносини з Святим Духом, мати з ним глибокі відносини. І будемо читати ще пару слів про Трійцю. Знаєте, в деяких конфесіях, так, щоб розібратися, що таке Трійця, вони приводять такий приклад на прикладі сонця. Є сонце, і це якби така один прояв. Є світло, це другий прояв. І є тепло, яке йде від світла, це третій прояв. Людина так само створена дух, душа і тіло. Тобто, і тому, знаєте, багато конфесій і багато нехристиянських релігій, вони не можуть розібратися, не можуть прийняти, як це. І як сьогодні ми вже чули від брата Романа, перший розділ буття, там написано, що Бог сказав, що ми створимо людину за нашим образом і за нашою подобою. Там стоїть множина, там стоїть множина. І це буття 1:26. Створимо людину на наш образ і на нашу подобу. А буття 11 розділ, 6 вірш, зійдемо на низ і подивимося, зійдемо на низ. Тобто знову в множині написано, говорить Бог. Він не каже, я зійду, він каже, зійдемо на низ. І в Огієнка в перекладі там стоїть, створимо людину за образом нашим, за подобою нашою. В англійській мові так само стоїть our image, тобто наш, наш, наш стоїть, це множина.
І в Новому Заповіті Матфія 28:18, там Ісус каже такі слова: «Ідіть і зробіть учнями всі народи, хрестячи їх в ім'я Отця, Сина і Святого Духа». Тобто всі троє згадуються. Тобто не, і це, знаєте, це не три різних Бога, це один Бог, але він в різних таких, знаєте, ну, по-різному нам відкривається. І Лука, 3 розділ, 21 вірш, там написано: «І Дух Святий зійшов на нього в тілесному вигляді, як голуб, і був голос із неба». Це коли Ісус приймав водне хрещення, то це саме цей момент. Син Божий був на землі, Бог був на небі, і в цей момент Дух Святий сходив на Ісуса в тілесному вигляді, як голуб. Тобто це теж такий прояв Трійці. І далі про Духа Святого. Дух Святий – це Бог, це не якась сила, знаєте, це не щось таке безлике, це саме Бог, йому всі якості Божі також у нього є присутні. І пам'ятаєте, в Діяннях, це 5 розділ, коли Ананія і Сапфіра, вони згрішили і прийшли до апостолів, принесли дещо якби так, ну, приховали, то апостол сказав їм: ви згрішили перед Богом, ви згрішили перед Духом Святим. Тобто він там каже, ви обманули не людей, а Бога. Ви обманули не людей, а Бога. А на початку він сказав, що це сатана наповнив твоє серце, щоби обманути Святого Духа. Ти згрішив, ти обманув, збрехав не людині, а Богу. Тобто він тут порівнює Духа Святого і каже, що це Бог. І тут ще раз хочеться пригадати, що Бог сказав: «Вселюся в них і буду ходити в них, і буду їх Богом». Це вже записано 2 Коринфянам, 6 розділ, 15 вірш. І далі, що дає хрещення Святим Духом? Знаєте, апостол Петро, він ходив 3 роки за Ісусом Христом. Він з самим Господом ходив, приймав в усьому участь, бачив всі чуда, зцілення, навернення людей, знаєте, бачив різні-різні речі. Но він не мав сили Духа Святого. І коли прийшли сильні випробування, то апостол Петро, він просто зламався, він не зміг втриматися. Його сили людської було недостатньо. Тому коли вони чекали там на цю обітницю, і коли зійшла вже сила Святого Духа, то далі його вже перша проповідь, вона була сміливою, вона була вже такою відважною, знаєте, і потім далі вже Прочитаємо це другий розділ, 29 вірш. І він каже, дозвольте мені сміливо вам сказати. Він в проповіді каже, дозвольте мені сміливо. Він уже не боявся, він уже був сміливим. І в четвертому розділі 13 вірш, в Синедріон, коли вони попали, коли Бог через них, через Петра і Івана зцілив інваліда, хвору людину, то вони сказали, вони побачивши сміливість Петра і Івана, побачили, що вони люди не книжні, тобто знову згадується сміливість. Тобто саме перше, що дає хрещення Духом Святим, це бути сміливим. І, брати і сестри, це питання не та сміливість, яка в світі, знаєте, смілива якась людина там іде, з кимось там б'ється. Ні, це саме сміливість в духовному плані, це сміливість проповідувати Євангеліє, не мати страха. Тому що в другому Тимофію так написано, що Бог нам не дав духа страха, но який дух? Духа сили, любові і здорового глузду, розуму. Тобто перше – це сила, це здоровий глузд, це любов. І знаєте, сила що нам дає? Вона нам дає наступати на всю ворожу силу, на всіх скорпіонів, як написано. Тобто ми самі по собі не можемо, у нас немає цієї сили. Но коли Господь хрестить Духом Святим, то є ця сила наступати на всю ворожу силу і перемагати. Тобто це переможне життя, це вже не життя в поразці, не життя в страху, це переможне життя. І в Діяннях 19 розділ, це вже апостол Павло, коли він війшов в синагогу, 3 місяці промовляв відважно, переконуючи їх про Царство Боже. Це було спочатку про апостола Петра, тепер про Павла. Павло відважно, він переконував всіх. І він настільки був відважний, що Бог повів його навіть в дом імператора, в дом кесаря. Тобто він був відважний, він не боявся нічого, тому що сила Божа його наповнювала. І наступне це дари Духа Святого і плоди Духа Святого. Про дари Духа Святого написано в Коринфянах 12 розділ, 7 по 11 вірш. Це 9 тут дарів, але їх більше. Ну це основні. Слово мудрості, слово знання, віра, дар вздоровлення, дар робити чуда, пророкування, розпізнавання духів, різні мови і роз'яснення різних мов. І знаєте, це все дає Дух Святий. Дар може датися в будь-який час. Коли людина ходить чисто перед Богом, то цей дар може датися в будь-який час. І написано далі, а все це чинить один і той самий Дух, уділяючи кожному Як він хоче, як Дух хоче, так він і дає кожному цей свій дар. А плід Духа, брати і сестри, він народжується зсередини. Тобто це, знаєте, як в фізичному світі спочатку падає насіння, воно попадає на гарну почву, коли є сприятлива температура, повітря, вода, проростає, виростає, і потім уже дається плід. І буває, знаєте, плід ще не дозріває, тому ці плоди наші, вони поступово, вони зсередини. Це робота Духа Святого. Якраз ніхто не може підробити плід, ніхто не може бути, знаєте, таким радісним, мати мир від Бога в серці, якщо у нього не буде ця робота проведена Духом Святим. І ми читаємо це в Галатах 5 розділ. Плід Духа – любов, радість, мир, довготерпіння, лагідність, доброта, вірність, тихість, здержливість. І коли ми живемо духом, то духом і ходимо, в 25-му вірші. Духом ходіте і тіла пожадливостей не будете чинити, бо тіло пожадає проти духа, і дух проти тіла. І плід духа – це прояв досконалості, яке робить Дух Святий. Це Він робить всередині, і у нас проявляються ці дари. Тому, брати і сестри, якщо ми бачимо ці дари, не дари, а плоди, якщо ми бачимо ці плоди в людині, це значить, що робота там проводиться. Якщо їх немає, якщо вони відсутні, значить Духу Святому не дали місце, тобто не дали місце, він не може проводити цю роботу, і тому, якби, як слідство, немає цих плодів. І дари, ще раз кажу, вони можуть даватися в будь-який момент, а плід, він дозріває, це процес, це якийсь час. І далі, знаєте, уже я казав про це, що Духа Святого часто він порівнюється як вітер, і в Івана 3 розділ Ісус сказав: «Вітер віє, куди забажає, і шум його чуєш, а не відаєш, звідки приходить і куди відходить». І це знову ще раз як човен. Тобто можна самому своїми силами намагатися, знаєте, так, в Царство Боже іти своїми силами. Це буде як ви на лодці, як на човні, і гребете цими веслами, двома. Ну це важко, це дуже такий важкий труд. Но можна, знаєте, так підкоритися, здатися Господу. І Він буде, знаєте, таким вітром дути, і це буде радісно і легко. Християнське життя – це радісне, це легке життя, навіть якщо приходять випробування, тому що ти знаєш, що ти з Богом, Бог тебе тримає за свою руку, і Він дає тобі ці сили все пройти, всі ці випробування. І далі Знаєте, де можна отримати? Я побачив, знаєте, і в своєму житті, і на прикладі, які залишені нам в Біблії, що в основному це, більше всього це відбувається в пустелі, брати і сестри, в пустелі. І дивіться, починаючи з Мойсея. Мойсей 40 років там жив, да, перебував. Давід перед тим, як переміг Голіафа, він пас ці вівці, і він там спілкувався, мав відносини з Богом. Це не зовсім пустеля там в Ізраїлі, але це все рівно, знаєте, така якби, велика якась долина. Тобто він був там більше сам, це не було якесь, знаєте, таке перебування серед людей. Далі Іван Хреститель поведений був в пустелю. Ісус перед своїм земним служінням на 40 днів був поведений в пустелю. Апостол Павло, коли навернувся, теж пішов в Аравію, в пустелю. Тому, брати і сестри, по собі я бачу, знаєте, коли я приходжу на якісь такі, зібрання, приходжу на недільне зібрання, і Дух Святий діє, то перед цим я десь був, десь я шукав Бога наодинці, десь в таємній кімнаті. Тому, брати і сестри, це дуже важливо, знаєте, не втрачати. Тому що сьогодні в цей вік часто, знаєте, я бачу проблему людей, що у них дуже багато часу займає саме таке, спілкування з будь-ким. Це друзі, це подруги, це десь в інтернеті, за кимось дивитися, це телевізор, це якісь тіктоки, там, знаєте, це якийсь спорт і так далі, це і діти, і батьки. Тобто це добрі деякі речі, правда, але дуже багато часу і на Бога не залишається часу. Тобто так от, знаєте, поспілкуєшся, позапитуєш, брат, ти буваєш десь в пустелі, ти буваєш десь в таємній кімнаті, є вона в тебе чи ні? Ні, у мене не вистачає часу, брак часу. Сьогодні брак часу проводити з Богом. І ми такі часто виснажені, приходимо сюди в неділю, знаєте, як ото, вже так докарабкуємось сюди, як уже можна так, образно сказати, падаємо, і тут нам хтось служить, той, хто був в пустелі, хто шукав Господа, хто уєдинявся, хто, знаєте, молився, шукав Господа, і він нам служить, і ми уходимо 2-3 дні, там тиждень, у нас є сили, ми такі, знаєте, як батарейки наші підзарядилися, ми такі йдемо, можемо далі щось робити, потім знову. Но, брати і сестри, щоб нам бути ефективними, кожному із нас треба особливо мати цю таємну кімнату, шукати Господа. Дивіться на ці приклади, це не просто так. Ну, знаєте, у багатьох людей роками немає цієї таємної кімнати, роками. Це буває так, 5 хвилин, 10 хвилин, десь перед роботою вранці чи вечором, там на ніч і все. Ну це має бути, знаєте, процес такий, ну це Це має подобатися нам. Це просто, знаєте, ну Ісус сказав, що якщо ти любиш більше батька, дітей, матір, ну будь-що, ти недостойний мене. Тобто це не говориться, що ми не маємо любити, ну, своїх рідних, ми маємо любити, але вони не мають ставати ідолами. Знаєте, коли день і ніч, ми тільки з ними, ми тільки разом, ми десь, ну, з друзями, з кимось і не проводимо час. А якщо і проводимо час, то знову тільки хочемо, ну, десь в групах, домашня група, десь на служіннях, але не проводимо час наодинці. Тому, брати і сестри, дивіться на ці приклади, вони дуже важливі. Там черпається сила. Не просто так туди всі уходили, не просто так. Тому що, знаєте, коли ти знаходишся десь в пустелі, десь кудись ти виїхав в поле, чи пішов в ліс, ти сам там, ти один на один. І Бог буде говорити до тебе, який ти. Саме до тебе буде звертатися там, до одного тебе. Коли ти на домашній групі чи десь у родині, там, знаєте, всі друг до друга, щось хтось говорить, воно так, знаєте, трошки, ну, якби розмивається цей фокус. Ну там ти один на один. І я побачив, що багатьом людям дуже важко, дуже складно бути одному. Бути одному дуже важко. Це, знаєте, деякі просто кажуть, це випробування. Там півдня чи день побути одному, взяти Біблію, взяти книгу якусь, почитати, послухати проповідь, помолитися. Це, ну, дуже неможливо. Ну, каже, ну, я не можу, це мені дуже важко. Мені треба з кимось, знаєте, два, три, щоб мене підтримували. Ну, брати і сестри, щоб бути ефективними, щоб служити іншим людям, треба мати відносини один на один. І далі питання, що робити? Що робити, куди рухатися, як нам це все отримати? І знаєте, в діях святих апостолів, 2 розділ, 38 вірш. Після проповіді Петра, вона була смілива, ця проповідь, вони, ну, народ, іудеї, вони розжалобилися серцем і написано, і сказали, що нам робити, що нам робити. Отаке питання має у кожного з нас, що нам робити? Якщо його немає, ну, воно має бути. Правильне питання сказати Богу, що нам робити. І ось він говорить, покайтеся перше. Друге, нехай кожен охреститься в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів ваших. І третє, приймете дар Святого Духа. І третє, приймете дар. Тобто спочатку покаяння. Хто не покаявся, хто не розвернувся на 180 градусів, не обрізав все, той не може отримати. Далі хрещення, прийняти водне хрещення. І вже третє, чекати, і Бог обов'язково дасть. Він сам зацікавлений дати церкві своїй нареченій і дари. І він сам хоче бачити ці прояви плід, щоб у кожної людини з нас був цей плід. І Знаєте, часто люди говорять в інших конфесіях, що це все вже пройшло, що вже немає цих дарів, що це закінчилося з ерою апостолів. Але ми читаємо Діяння, 2 розділ, 39 вірш. «Для вас, бо ця обітниця, і для дітей ваших, та й для всіх, що далеко знаходяться, кого б тільки не покликав Господь». Тобто тут ми бачимо, що це для всіх. Нема, знаєте, десь якогось часу, коли написано, що все, через 100 років вже не буде цієї обітниці, вона вже не працює. Вона працює для всіх. Тому, брати і сестри, нехай ваша віра буде в ці слова. І якщо хтось не отримав, то просто зробіть ці кроки, підіть в пустелю, подивіться на своє життя, подивіться в це зеркало, святе письмо, подивіться, що не так, можливо, і чекайте, Бог обов'язково дасть. Бог обов'язково дасть. І далі в другому Тимофію ще раз хочу підкреслити, бо Бог не дав нам духа страха, а сили, любові і здорового глузду в іншому розуму. І останнє, як, знаєте, декілька разів, 4 рази я знайшов тільки в Івана, як сам Христос називав Духа Святого. Він казав, що це утішитель. І Івана 15 розділ, 26 вірш. «Як прийде утішитель, Дух істини, який від Отця походить, то він і свідчитиме за мене». В 16 розділі 7 вірш. «Ліпше для вас, щоб я пішов, бо коли я не відійду, то утішитель до вас не зійде. Коли ж прийде, він переконає світ у грісі, у справедливості і в засуді». І 16 розділ, 13 вірш. Тож коли зійде той Дух істини, він і наведе вас на всю правду. Він бо не промовлятиме від себе, лише буде повідати, що вчує, і звістить те, що настане. І промовить він, і прославить він мене, бо з мого візьме і звістить вам. І бачите, це говориться про особистість. Це не якась сила, знаєте, це говориться про особистість. Він звістить, він нагадає, він прославить Ісуса. Тому, брати і сестри, Його ім'я Утішитель. І в Івана в 14 розділі 5 вірш. «Якщо любите ви мене, то мої заповіді берегтимете», Ісус каже, «і проситиму я у Отця, і дасть вам Він іншого Утішителя, щоб з вами був повік. Духа істини, якого світ не може сприйняти, бо не бачить його і не знає.
Бо перебуває Він з вами і буде в вас. І останній віршик, 14-26. А Утішитель, Святий Дух, якого Отець пошле в ім'я Моє, той навчить вас усього і все вам нагадає, що я сказав вам. І ви бачите, 4 рази Ісус називає його Втішитель. І я, знаєте, який роблю висновок з цього, що якщо в людині живе Дух Святий, то саме перше він від Господа отримує сам втішення. Но і далі його робота – це втішати інших людей. Брати і сестри, якщо ви не втішаєте інших людей, якщо ви їх засуджуєте, якщо ви їх, знаєте, якось там, ну, такі дуже строгі до них, якось ви їх, так знаєте, принижуєте, ще, може, ну, багато таких, то це не робота Духа Святого. Дух Святий, Він втішає, Він утішитель, Він робить цю роботу через нас. Тому, брати і сестри, ще дивимося, знаєте, на свій стан, на своє серце, саме яка у нас позиція до інших людей, як ми їх втішаємо чи ні. Тому, брати і сестри, давайте встанемо, давайте помолимося і попросимо Господа, щоб все, що тут написано, щоб ми в це вірили, щоб ми приймали це вірою, щоб ми були такими людьми, як Він хоче нас бачити. Амінь.